Всім привіт, я вітаю вас на каналі. Ми продовжуємо проходити Dead Space. На жаль, я записував відео там, де ми оцей обеліск дотягнули от сюди, довезли, але так як в мене вимкнули світло, то відео не збереглося. Вірніше, воно збереглося, але воно пошкоджене, я не можу його відкрити. Тому будемо продовжувати вже звідси. Дальше відео. Якраз фінальний бій, і це все, що там буде далі, ми дізнаємося. Так що, на жаль, отак. Як є, так вже є. Так, треба було. Так, акуратно. Блін, вас багато.
There. Now reunite it with the pedestal.
Ось так, тепер ми перемісти на п'єдестал. Давайте на всякий поміняємо патрони, тому що невідомо, що там і як там буде. Так, тепер давайте рухаємося до п'єдесталу. Подивимося, що буде там. Так. Активувати. Готово.
Thank you, Isaac.
Дякую, Айзеку. Я завжди вірила в тебе.
I always believed in you.
Nicole.
Ніколь.
We're whole again.
Ми знову цілі.
We are
Ми цілі. Аварійна ситуація. Геоорбітальні гравітаційні троси відключені. Тектонічне навантаження вивільнено. Зіткнення неминуче. І що цікаво зараз буде? Усьому персоналу негайно евакуюватися.
The payload.
Я перезапущу трос, щоб виграти час.
Buy us time.
go.
Вперед. Давайте, куди там? Ага, сюди. Так, є, виконано. Повторно активувати троси. Давайте попробуємо.
Перезапустити. Помилка, перенаправляє керування гравітаційним тросом. Давай, давай. Опа, знов ця.
Forget it, Isaac. There's no fixing this.
Забудь, Айзеку, це вже не виправити.
Let her go, Daniels.
Відпусти її, Деніелс.
Let who go?
Відпусти кого? Хіба ти не бачиш, що ти мариш?
Can't you see how delusional you are?
We've got to go. The payload for the planetary is about to fall.
Треба йти, вантаж з планетарного видобутку ось ось впаде.
I gave you a chance to come around, Isaac.
Я дала тобі шанс одуматися, Айзеку, але якщо ти все ще не бачиш цього, я востаннє допоможу тобі.
But if you still won't see it, I'll help you. Rig link override.
Відміна зв'язку.
This time, watch to the end.
Цього разу додивись до кінця.
Isaac, it's me.
Айзеку, це я.
Oh, I wish I could talk to you.
Я хотіла поговорити з тобою. Мені дуже шкода.
I'm sorry. I'm sorry about everything.
Пробач за все.
I just wish I could talk to someone.
Я хотіла просто поговорити з кимось.
It's all falling apart here.
Тут все розвалюється на шматки.
I can't believe what's happening.
Не можу повірити в те, що відбувається. Це дивно.
Strange.
Така дрібниця.
Such a little thing. Just how to talk.
Просто як розмовляти, це все, що він досліджував в кінці кінців.
That's all this research was in the end. Not much, is it?
Небагато чи не так? Як змусити його слухати, коли він благав про конвергенцію?
Just how to make it listen when he begged for convergence.
Але в мене була інша молитва.
But I had a different prayer. It spoke.
Воно говорило, а потім слухало.
Then it listened. Make this, I said.
Зупини це, сказала я. Може, воно зрозуміло, але
Maybe it understood, but I can't return what was taken.
я не можу повернути те, що було взято.
Why can't I see you again, Isaac?
Чому я більше не можу тебе бачити, Айзеку?
I loved you.
Я кохала тебе.
I always loved you.
Завжди любила. А, вона, походу, себе отравила. Чи щось таке. А чому ж ми не знайшли її тіло тоді? Цікаво.
She's Elizabeth Cross, that scientist from hydroponics.
Але вона Елізабет Крос, вчена з гідропоніки.
You both saw what Marker wanted to see.
Ви обидва бачили те, що хотів бачити Маркер. Джейкоб Темпл для неї і Ніколь для тебе.
Jacob Temple for her, and Nicole for you.
Джейкоб? Ні.
Jacob. No.
Nicole's been dead this whole time.
Ніколь весь цей час була мертва. І ти знав це, чи не так?
Something wasn't
Можливо, я знав, що щось не так, але вона через стільки пройшла і...
At least now it'll be in safe hands.
Принаймні тепер він буде в надійних руках.
The marker won't turn anyone else into its puppet.
Маркер більше нікого не перетворить на свою маріонетку.
Give me the loader remote.
Дай мені пульт від цього. Ні, все скінчено, ми знову цілі, Джейкоб сказав.
It's over. We're whole again. For Christ's sake, I'm not going to ask again, Cross.
Заради Бога, я не буду просити знову, Крос. Ні, занадто багато людей загинуло.
Do it.
Тоді просто зроби це, мені вже нічого втрачати. Крос.
It's better this way, Isaac.
Так буде краще, Айзеку, ти ніколи не оговтаєшся від того, що з тобою зробив маркер.
You'll never recover from what the marker's done to you. And when the tectonic pull drops,
А коли тектонічне навантаження спаде, все це буде поховано, як і хотів земний уряд. Ага. Попереджує, сейсмічна активність зростає, евакуюється в безпечне місце. Дістатись до посадкового майданчика. Давайте, пішли. Все тут вибухає. Ой, дивіться, куча. Шаттл, я можу встигнути до її відльоту.
Make it before she leaves.
Беремо обов'язково все, що лежить. Нам це не просто так дають. Ой, тут дивіться, скільки всякого цікавого. Готують нас до бою. Так, що за підвисання? Так, добре, давайте візьмемо цей ще верстак. Активуємо. Давайте в імпульсну гвинтівку вкачаємо. Одне сюди і, можливо, ще плазмовий різак. Чекайте, а ця... Ага, якраз можна ось так зробити і ще збільшити урон. О, максимальний. Все, добре. Добре є.
Так, і тепер куди нам? Ага, сюди. Давайте. Пішли. Там, де ми були. Ага. Опа. Каміння Деніелс. Як ти...
Last warning, Isaac.
Останнє попередження, Айзеку, я не жартую. Деніелс. Він тут. Розум вулика. Опа, ну і їх скинули. Ні. Хапай мене за руку, Айзеку, будь ласка. На все, нема. Ні. Кендра. Ого. Ну і він конський той розум вулика. Оце жесть. Ну ж, бо тому це те все, що у тебе залишилося? Так, давай. Дістатися ми дісталися, що тепер? Вбити розум вулика. О, тут є, до речі, багато. Давайте позбираємо. Давай, давай. Так, ще один лишився. Наше... О, набої. А, в мене... Ну добре, поки що. Так, є. Хто там ще наступний? А, він там, блін, кліпає тих тварів, випускає. Все? Так, і що далі?
Куди пуляти? А, бачу. Так, кислота. Так, головне не той. Не попадатися на його ці. Так, є два. Коротше, головне не попадатися на його щупальця. Як, правда, знати, куди вставати, ну, це вже таке. А я можу його застанути? Ні, стазис нічого не дає. Так, акуратно, він щось сильно плюється. Якщо знати, де він вдарить своїм тим щупальцем. Так, і ще один лишився. Так, що далі? А, знов плюєшся? Давай, давай, плюйся. Так, відходим. Трошки цепанув. Так, останнє. Зараз ще якась наступна фаза буде. Ага. А, от ще одна фігня. Дай поцілити.
Є. Що, все? Вийшло? Чи не вийшло? А він так стоїть і не боїться, що його роз'їсть? Вбити розум вулика, є. Що далі? Покинути планету. Та ти що, шаттл якраз лишився? Ну що ж, покидаємо. Давай, давай, Айзек, ти зможеш. Ну, що за глюки? Знов той обеліск. Чи маркер, як його там правильно назвати. Давай, давай, давай. Ну все, ми на орбіті. Ого, а той падає, нічого собі. Метеорит. В планету. Глава 12 завершена. Що, вдалося?
Isaac, it's me.
Айзеку, це я. Я б хотіла поговорити з тобою.
I wish I could talk to you. I'm sorry.
Пробач мене, пробач за все. Я б хотіла просто поговорити з ким-небудь. Ого. Оце неочікувано. Поворот. Такий. Так, ну все, я так розумію, та? Ну що ж, такий вийшов фінал. Жаль, що в мене не записалося все, що там було, ну але там, в принципі, теж ми просто маркер той доставили, і вийшло так, що та Ніколь все ж таки мертва. Тому я вам дякую за перегляд, що дивилися це проходження. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, коментувати відео. Всім до побачення.